Бойовий медик. Скажіть, будь ласка, яка саме більша потреба в медицині? Що більш розхід... Який розхідний матеріал?
Нам дуже багато потрібно і кровоспинного, і ноші треба хлопцям на позиції. Потім так, такі речі, ну, навіть прості, як е, щоб і парацетамоли, потім і обезболюючі.
Обезболююче.
Ну, самі такі прості, що навіть почнуться зараз такі захворювання і вірусні, і до такого треба, да, осінь, зима.
Більше осінь, зима.
Так що і кліщі, і дерматозні захворювання, теж і креми.
Коротше, все, що, все, що, все, що нам в доступі і легко придбати.
Ну, все треба, все потрібно, да. Те, що і в такому цивільному житті, все воно теж потрібне.
А турнікетами забезпечені?
Турнікети завдяки вам, то є і турнікети, ну і ще потрібні, бо це вони розходуються дуже швидко. Хлопці, якщо на позиції, то витрачаються дуже багатько.
Дуже швидко. Ще скажіть, будь ласка, як ви відчуваєте підтримку волонтерів, людей, які допомагають?
Там. Ну, завдяки волонтерам ми тут і знаходимося.
Чи,
Якби не волонтери, то було б дуже важко. Дуже сильно допомагають волонтери.
чи є різниця така з дві тисячі двадцять четвертого року і зараз? Ви відчули якусь, ну, менше допомагають, впала активність, чи
Ну, трошки спала, наче, трошки наче люди стали до цього відноситися більш спокійніше, але це не так. Це не так, да.
це неспокійно?
Я знаю, що от е, чигиринські волонтери до нас їздять з двадцять третього року і постійно, постійно вони нам допомагають.
Як тільки почали їздити.
Вони як приїжджають, то це як свято, я вам кажу. Так що, якщо є можливість, допомагайте, тому що якщо не будуть допомагати, то ця вся біда буде йти далі і далі і далі. Так що ми будемо тримати це все діло.
Дякуємо, дякуємо вам, дякуємо вам за захист і дякуємо вам за Україну.
Отак. І я вам дякую. І я вам теж дякую. Так що приїжджайте, знайте, що ми тут, а ми знаємо, що ви там, що ви нас підтримуєте.
Обов'язково. <laughs> Тому підтримуємо Зе Се У і боремось за нашу Україну.